Дівчат у нас троє. І двоє хлопчиків. Дівчата, хай будуть волосся, а тоді вже.
День для Руслани Бутенко розпочинається зі зборів дітей до школи. Жінка разом з чоловіком виховує 5 прийомних дітей.
Так що вона.
Родина родом з Херсонської області. З початку окупації регіону встигли виїхати.
Із 24 по 13 березня ми жили в такій напругі, постійно, постійно гуп, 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 воно там далі гупало, і воно, ну, страшно було. За те, що нас вивезли, ми 5 тисяч гривень заплатили.
Родина проживала в селищі Нововоронцовка Херсонської області. Руслана з чоловіком мають ще 3 власних дітей. Жінка пригадує, що до останнього сподівалася, що військові дії триватимуть недовго.
Ми не збиралися виїжджати. Ми закупили все, що треба, продукти і все, і будемо сидіти вдома. Якщо починало гупати, ми бігли в підвал, ховалися. Тоді там і там уже ближче підступають. Я чоловіку кажу, не знаю, що робити. Катя пішла в магазин, да, Кать?
Я пішла до магазину, до банкомату зняти кошти, і там зустріла людей, ну також знімали кошти, і вони почали кричати, там їм почали телефонувати, що вони доходять до Воронцовки, ось-ось вони були близько. Я телефоную і говорю це мамі, і мама каже, не хвилюйся, що вони ще не дійшли до нас, ще далеко до нас. А потім спустя скільки, час, мабуть, чи скільки, вони вже почали підходити до нашого селища.
В Житомир сім'я переїхала в травні 2022 року.
Тут у Житомирі у мене дочка навчається в Поліському університеті на ветврача, а син тут живе вже 10 років у Скоморохах. Я кажу, Сереж, давай будемо шукати, переїжджати сюди ближче, де діти. І я то в інтернеті знайшла квартиру, приїхали, ми подивилися, і в травні місяці ми переїхали сюди.
Мені тут краще, ніж на Воронцовці. Даже не хочеться туди їхати.
Чому тут краще?
Ну, тут добрі люди, нам тут допомагають.
Тут нам дуже багато приділяють уваги. Вони і в театрі були, і деякі заходи, деякі свята нас запрошують. Потім ми їздимо мастер-класи, да? Що ми виготовляли?
Свічки ми робили.
Да. Дуже гарні свічки вони робили. Нас запрошують і вони, ну, подобається нам.
Будинок родини в рідному селищі цілий, але пошкоджений. У червні старша донька Катерина разом з татом їздили на Херсонщину, щоб забрати собаку.
2 місяці був папи з мамою моїх. І він там вив, плакав. І чоловік поїхав під обстріли і забрав його. Це лабрадор наш. Це наша Полінка. Полінка їхала з нами. Да, їй дуже важко. Вона така, що тільки сімейна.
За 9 місяців перебування у Житомирі старша донька вступила до місцевого університету. Молодші діти пішли до школи. Руслана Бутенко каже, що повертатися назад в Нововоронцовку не планує.
Ми хочемо тут залишитися, Ну, я не хочу сказати нічого поганого про своє селище і про соціальних працівників, але ми там пережили дуже велику трагедію із цими соціальними працівниками. Ніхто не приходив і нами не цікавився. Живете, то й живіть. І нікому там ми зовсім не треба були. А тут зовсім інше до нас ставлення і до дітей, і діти себе, знаєте, як вони відчувають, що вони треба, що вони значимі. І ну, нам тут дуже подобається. Ми хочемо залишитися.
Ольга Степуренко, Тетяна Бєляк, Суспільне новини Житомир.
Вон та я хотіла розказати. Вони сюди до нас як тільки приїхали, і ми.